Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про знижки в магазинах. А всі чекають Чорної п'ятниці, а хто знає, той чекає кінця січня. Тому що в січні в більшості магазинах в нашій, в нашому місті класні знижки на дитячі товари, на одежу, на взуття. Тому будемо виходити на полювання. Ми сьогодні з Давидом. Давайте дивитись. І так, це номер один в нашому списку. Магазин, нашумівший Walmart. Дуже мало хто в ньому що знімає, тому тому буде цікаво. Тут вже все повним ходом підготовлюється до Дня Валентина. Цілі ряди. А ми з вами йдемо он в цю секцію Baby. Є два типи цінників, верніше три типи цінників. Це звичайний цінник, це цінник з, з ціною з знижкою. І ми будемо шукати з вами жовті цінники. Це кліренс, це супер-супер дешеві товари. Тут ось дайпери різні. Ось такі ось ми будемо шукати цінники. Кліренс. І о, ні, ми запізнились. Тому що вже все, що тут помарковано з, з кліренсу, ось воно. Ось за сім доларів можна було купити car seat такий на супер знижкам. Ось порожні полки, вигребли практично все. Ну, ми подивимося, можливо, ще щось вдасться знайти. От можна було купити класні а, автокрісла по таким супер знижкам. сорок вісім доларів. Як бачите, нічого вже не залишилось. Попробуємо ще один магазин. Да, Давид? Все, що вдалося знайти, це ось така тревел-система, коляска і автокрісло. Ось її цінник. Була сто шістдесят дев'ять доларів, зараз шістдесят один. Такого класного кольору для дівчинки. Costco Kids марки. Коли порилась більше, знайшла ще декілька колясок. Ось така коляска. Була сто тридцять, на, зараз на селі шістдесят. Отака шістдесят два долари. І там є вдалині, була сто шістдесят дев'ять, зараз сто дванадцять. Теж така класна, зараз покажу. Отака тревел-система теж. Ось такої фірми теж є тревел-система. Була сто двісті шістдесят дев'ять, зараз сто п'ятдесят шість на, на знижці. І є один вагончик. сто дев'яносто дев'ять на знижці, зараз дев'яносто два. Отакий вагончик для дітей. Можна взяти.
От є одежа, штанці, кофтиночки по два-три долари. На знижці класні, котонові. Я завжди беру малим бігати коло хати, класний. Полки пусті, все змили. Тут більше дівчачого. Ну, підемо подивимося, вон там що є. Тут, до речі, ще в цьому магазині є такий прикол, як приховані знижки. Воно може написано бути на а, ціннику, наприклад, там п'ять дев'яносто вісім, в них є епка, ти скануєш цінник, і там, наприклад, ось зараз я вам покажу цінник, п'ять дев'яносто вісім. Якщо відсканувати в епці, може бути трошки дешевше. Попробую знайти якісь із таких а, товарів і вам показати. Подивіться, які класні костюмчики за сім доларів. Були двадцять. Які на хлопчика класні. Різдвяні. Костюмчики по одинадцять доларів. Такі кофтинки по два долара. Футболочки також. На дівчаток по три долари такі. Гарні теж. Котонове повністю. А, в общем, багато є чого. Треба шукати. Не розумію. Це вже люди так почали красти, що тут за склом просто сети з Лего по тридцять доларів. Ну, таке. Подивіться, повністю вся секція з Лего за, за склом. Люди крадуть, напевно, дуже сильно. Ну що ж, далі. До речі, отака ракета зараз в інакшому магазині, в Таргеті, сімдесят відсотків оф. сто п'ятдесят баксів. Якщо задуматись, да? І так, ми дійшли туди, куди я хотіла. Ось це відділ, такий ряд з, з, з уцінним товаром. Зараз пройдусь там, подивлюсь, що там можна вихопити. Так, зразу ж таке, як автокрісло можна взяти за сто п'ятдесят доларів. Коштувало двісті. Сейф за вісімдесят три. А, пічка така для піци. Коштувала двісті сімдесят чотири, зараз сто дев'яносто сім. Так. Так. Матрас на дитяче ліжечко. Дуже класний матрасик. шістдесят п'ять доларів. Ось така машинка. шістдесят доларів коштує зараз. Це, це щоб листя здувати? Так. Крісло. Оце для ам, столика для передягання. Такий стільчик за двадцять п'ять доларів Кокомелон.
Камера. Такі кубики. Ну, не дуже знижка. дев'ять дев'яносто сім. Ляльки. Ну, тут теж уже все напівпусте, тому я думаю, просто винесли півмагазину, поки ми з Давидом додумались прийти сюди. Так, це робити наклейки. Ну, таке не дуже багато всього. І тут повно мотлоху. Цей магазин так собі був вдалий. Поїдемо в наступний, подивимося, може там буде щось краще. Приїхали ми з Давидом вже другий магазин. Побачимо, що тут є, познімаю, покажу вам. Цей вже не такий новенький, як попередній. Не так гарно тут все підсвічується і не такий буде, знаєш, чистенький всередині. Але цей набагато більший. Так, в другому магазині трошки більше товару на знижках. Ось такий бейбі-монітор. Коштував дев'яносто дев'ять доларів, зараз сорок один п'ятдесят. І ось така, як це, музика, <laughs> не знаю, як правильно, теж зараз на кліренсі вісім доларів. Потім така safety gate на сходи тринадцять доларів. Коштувала тридцять три. Дерев'яна класненька. сім доларів отака упаковка для безпеки дітей на двері, локери всякі різні, класні. Ось це тут така невеличка є, такий невеличкий відділ з знижками. Тут є декілька дайперів, серветки, дитяча їда. І ось такі є на newborn дайпери. Це єдині, які залишились на знижці. Такі нема на них а, стікера треба пробити буде по, по епці, скільки, скільки, скільки вони коштують. Поломана, бачите. А, дозатор. Водичку візьмемо. Ну, тут більше нічого такого толком зараз немає. Отакий крутий молоковідсос. Коштував сто п'ятдесят, зараз за п'ятдесят доларів можна купити. Отакий. Але я не знаю, наскільки він, ну, а, хороший, тому брати не буду. Так, зараз така невеличка теж знижка на отакий, на такі, на таку джампалку. От вона. З вертольотиком. У нас така є, до речі. Ну, не з вертольотиком, інакше. Так, і а, за сорок сім доларів ось це на кліренсі, але я ніде не бачу цих ходунків. Мабуть, що це вони... Ні, це баунсер. От, такі ходунки, сорок сім доларів зараз на, на знижці, але, на жаль, їх тут ніде немає на полочках.
Так, отака качелька. Ой, це щось таке прикольне. Так, така качелька. сімдесят дев'ять коштувала, зараз тридцять дев'ять на знижці. І вона, до речі, є. Одненька. Так, за сто тридцять п'ять зараз, но немає ніде її. Така от теж якась качелька, но її не, навіть ніде не бачу, як вона тут виглядає. На жаль, немає. Так, отакі знижки на дайпери. Такого бренду, різних розмірів. Невеличка знижка.
Так, тут більше все-таки товару на знижках.
Отака колясочка є. Коштувала шістдесят дев'ять, зараз тридцять три. Є отака теж літня колясочка за сорок вісім, сто двадцять дев'ять коштувала. Так, що тут ще у нас? Так, це тревел-система. От вона одна є. сто сорок чотири долари коштувала двісті дев'яносто дев'ять. Одна залишилась. І ось така є Easy Ride. Теж така тревел-система за сто два, сто шістдесят дев'ять коштувала. І цю коляску ми вже бачили в минулому Walmart. Тут вона шістдесят один і сто шістдесят дев'ять коштувала така тревел-система. Так, далі що у нас тут є? Така тревел-система класна. Коштувала триста тридцять дев'ять, зараз сто сорок три. От вона. Evenflo. І в минулому Walmart ми бачили, був вагончик на знижці. Цікаво. Так, ага. От він і є. Baby вагон. двісті доларів коштував, дев'яносто два на знижці. Такий. Ви просто гляньте, за скільки можна було купити вагончик, але, на жаль, я його тут не знайшла. Ну, пошукаю, може, все-таки знайду. За двадцять доларів можна було купити такий схожий вагончик. Ну, це інакшого тренду, я його все-таки попробую знайти. Знайшла одне ліжечко на знижці за сто сімдесят п'ять. Так. І тут ще десь є якась міні, міні-ліжечко за сімдесят вісім, але я його не бачу, на жаль, тут. Так, зимові костюмчики по двадцять чотири долари. Такі. Класні. двадцять чотири долари. Ну, тут така секція знижок трошки більша. Подивимося, що тут є, чого нема. Термос такий вісім доларів. Іграшки. Так. Таке кріселко Baby Shark. вісім доларів, було дванадцять. Ну, іграшок тут значно більше також. Машинки. Крісла. Це вже такі більш літнє. Так, а ну, дивимося це.
Це за п'ятдесят доларів, а там інша за шістдесят дев'ять така сама. З двох магазинів другий виявився набагато кращим, більше товару було, але нічого толком не взяли. Те, що потрібно було, його там не виявилось, тому а, будемо шукати далі, можливо, а, повезе більше. А, дякуємо, що переглядали.
Bye.
Bye!